Доброго дня, шановні телеглядачі. У мене в гостях сьогодні прекрасні школярі. Давайте ми з ними познайомимося. Отже, скажіть, будь ласка, з якої ви школи?
Ми з школи, ну,
З якого міста?
із села Велика Димерка.
Дуже добре. Як вас звуть?
Філь Олена.
Дуже добре. А в якому класі ви навчаєтесь?
Третім Д.
Домовились. І так, передаємо наступний. Представтесь, будь ласка, як ваше ім'я?
Макогон Діана.
Ближче мікрофон, будь ласка.
Макогон Діана.
Угу, зрозуміла. Скажи, будь ласка, Яна, тобі подобається в школі навчатися?
Так.
Подобається? А ти відносишся до якої категорії? Хорошистка, відмінниця чи, можливо, двічниця?
Відмінниця.
Відмінниця, в тебе все, всі оцінки найкращі, так? Да?
Нормальні.
Нормально, дуже добре. Передавай мікрофон далі. Доброго дня, як вас звуть? Представтеся.
Мене звути Алона Боровикова. Олена Боровикова.
Олена. Дуже добре. Скажіть, будь ласка, Олена, а ви часто списуєте у напарника по парті?
Ні.
Ні разу не було такого? А з ким ви сидите, з хлопчиком чи дівчинкою?
Хлопчиком.
А він у вас списує, признайтеся?
Не, не знаю ще.
Не, за- не помічали, да? Не було такого? Дуже добре. А вам подобається навчатися в школі?
Так.
Подобається. Дуже добре. Передавайте далі. Отже, доброго дня, як вас звуть?
Катя.
Катя. Дуже приємно. Катя, скажи, будь ласка, який предмет тобі найбільше подобається в школі вивчати?
Трудове.
Трудове навчання? Так. А найменше? Що не подобається робити, вчити?
Літературне читання.
Так, а чому? Можливо, тобі вчитель не подобається, чи це важка для тебе е, завдання, от ті, які задають? Чому не подобається саме цей предмет? Чи просто так не подобається?
Не подобається.
Просто так, да? Дуже добре. Передаємо далі. Доброго дня, Настя. Ми вже вами, з вами знайомі. Так, Настя, скажи, якби ти е, стала директором, який би перший закон ти випустила?
Щоб учні слухали уважно вчителів.
Щоб слухали уважно вчителів. А ти би хотіла щось змінити в школі? Можливо, би ти щось додавала? Чи навпаки забрала?
Забрала.
Забрала що саме?
Можливо, би менші уроки зробила, а більші перерви, чи їдальню би покращила?
Менші уроки.
Менші уроки, так? Да? Добре, дуже добре. Передаємо далі, передаємо хлопцям. Доброго дня, представтеся.
Доброго дня.
Як вас звуть?
Е, Рост.
Ростик, Ростислав. Так?
Да.
А, скажіть, будь ласка, ми знаємо, що здебільшого школярі нарікають на е, харчування в їдальні. Ви ходите в їдальню?
Да.
Як часто? Скільки раз на день?
Один.
Один раз на день. Вам подобається та їжа, яку вам дають?
Да.
Вона придатна до вживання?
Да.
Да? Дуже добре. Передаємо. Доброго дня. Як вас звуть?
Концерт Денис.
Так, скажіть, будь ласка, а ви в їдальню ходите?
Да.
Вам подобаються харчі?
Да.
Що зазвичай, які вам меню дають? Що там є? Ну, які страви? Можливо, якісь каші, супчики, борщі, салати, м'ясне щось, чи, можливо, вам шашлик накривають?
Супи і...
Супи здебільшого?
Да.
Так, зрозуміло. А, передаємо мікрофон. І так, доброго дня. Тримаємо мікрофон вище. Як вас звуть?
Юра.
Юрій?
Угу.
Дуже приємно. Юрій, скажіть, будь ласка, якби ви стали директором, що би ви зробили?
Я би. Ну, не знаю, що б я зробив би. Я и сам не знаю, що якщо б я став директором, що би я зробив.
Угу, зрозуміло. Ну, в- таке бажання у вас є стати директором?
У мене?
Чи ви не хочете?
Ну, я б стал директором, только надо для этого хорошо там учиться, знать все там предметы.
Угу. А ви хорошо навчаєтеся?
Я? Да.
Дуже добре. Передаємо мікрофон, знайомимося з наступним учасником. Як вас звуть?
Добрий день.
Добрий день.
Прис- Присяжнюк Вадим.
Вадим. Вадим, як ви вважаєте, директором взагалі важко бути?
Важко.
Важко, це важка робота, да? А яка у вас поведінка в школі?
Гарно.
Гарно. Вас ні разу не викликали до директора?
Ні.
Як ви вважаєте, це страшно взагалі, коли ведуть до директора в кабінет?
Ні.
Не страшно, да? Я також так думаю. Ну що ж, давайте познайомимося.
Скиба Назар.
Назар, дуже добре. А скажіть, будь ласка, Назар, от якби і вас вибрали директором, що би ви зробили в першу чергу?
Сделал, сделали э, менший урок.
Менші уроки, а, наприклад, там ремонт якийсь, чи, не знаю, чи відкрив би новий басейн, чи тренажерний зал, щось би такого хотіли додати?
Да.
А, що саме би хотіли додати?
Трена... Тренажерний зал.
Тренажерний зал, так? Да? Добре. Ну і ще ж останній учасник, давайте знайомитися. Як вас звуть?
Мене звати Діма.
Діма, дуже приємно. Скажіть, Дмитро, у вас багато в класі взагалі навчаються?
Да.
Скільки чоловік?
Двадцять п'ятеро.
А ви зі всіма навчаєтеся? Е, зі всіма дружите?
Да.
Товаришуєте? Як ви вважаєте, хто серед вас саме найкраще е, навчається з фізкультури? Ось тут присутні.
Назар.
Назар. А з математики?
Лена.
Зрозуміло. А ваш який улюблений предмет?
Математика.
Математика полюбляєте? Е, полюбляєте рахувати, додавати, віднімати, множити, да, таблички? Ближче мікрофон.
Множити.
Множити полюбляєте. Хорошо? Дуже добре. Ну що ж, шановні друзі, у мене в гостях були чарівні учні. Е, на сьогодні наше ток-шоу завершується. Ми кажемо всім дякую та до побачення. Па-па!